Вітаю, шановні здобувачі вищої освіти. Я Кушпетюк Олена Іванівна, кандидат історичних наук, доцент кафедри інформаційної, бібліотечної та архівної справи Луцького інституту розвитку людини University Ukraine. Я викладаю навчальний курс «Книгознавство та історія книги» і вважаю, що його вивчення є дуже важливим в системі підготовки високоосвічених та висококваліфікованих фахівців з інформаційної, бібліотечної та архівної справи. Презентуючи цей курс, я хочу звернутися до вас словами визначного вітчизняного фахівця з історії українського друкарства і української книги Ярослава Ісаєвича. Ярослав Дмитрович у своїх працях з українського книгознавства зазначав, що теперішня дедалі глибша і повніша інформатизація людської діяльності дає перспективу для належного поціновування значення книгознавчої науки, яка передбачає вивчення рукописної і друкованої книг саме з погляду їхньої ролі в культурному житті та інформаційному забезпеченні суспільства. Попередниками перебудови життя на основі комп'ютерної технології були дві своєрідні інформаційні революції, пережиті людством у минулому. Перша, як зазначає дослідник, це поява писемності і рукописання. Друга – перехід на світанку нової доби нашої історії до поліграфічної форми реєстрації і розповсюдження інформації. Нині настав час співдії та взаємодоповнення давніх і найновіших форм інформації на папері і електронних носіях. Досвід, нагромаджений книгознавчими дисциплінами, може й повинен знайти якнайширше застосування в нових умовах. Тому здобувачі вищої освіти, які навчаються за освітньою програмою «Інформаційна, бібліотечна та архівна справа», як майбутні фахівці в даній галузі, мають опанувати цей досвід, нагромаджений книгознавчими дисциплінами, засвоїти теоретико-методологічні основи книгознавства, знати основні етапи становлення і розвитку рукописної друкованої книги як основної і найбільш поширеної форми створення, закріплення та розповсюдження інформації. Даний курс складається із двох змістових модулів.
Теоретико-методологічні та організаційно-методичні проблеми книгознавства ми будемо розглядати у першому змістовому модулі. Будемо говорити про становлення і розвиток книгознавства, про книгу, її сутність та значення, типологію книги, конструкцію і структуру книги, книжкову справу як систему. Другий змістовий модуль – історія книги. І тут ми з вами будемо вивчати історію письма та й найдавніших зразків книгописання. Будемо говорити про винахід і поширення друкарства в Європі та на українських землях у п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях. Будемо вивчати історію книгодрукування шістнадцятого-сімнадцятого століть, книгодрукування і книговидання вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Ну і, звичайно, будемо вивчати сучасний стан книгодрукування в Україні. Тож, шановні здобувачі вищої освіти, бажаю успіху у виборі дисципліни. Всього доброго!